І так. Я дуже сподіваюся, що це не через збереження якісь там і так далі. Ну, в принципі, ми можемо збереження повидаляти старі. Спробувати. Бо, ну, я не розумію, чому вона так глючити почала гра. Я дуже сподіваюся, що ця причина була саме в тому, що в сон був закинутий комп. Ні, все рівно хріново завантажується. Да, буде глючити. Дуже дивно, але. Я не можу зрозуміти, в чому причина. Чи це проблема з відеокартою щось, чи це. Чорт його знає. Да, глючить. А, почекайте, на керування. Графіка. Ні, глючить, блін.
Come see me. I'd like to draw your attention to something.
Дуже некомфортно грати. Що тебе тривожить?
What's troubling you? Well, I've been analyzing the situation thoroughly.
Що ж, я ретельно проаналізував ситуацію.
And in light of the fact that we may all die of this abnormality in our brains, the thought of not making it back to Earth has been haunting me.
І з огляду на те, що ми всі можемо померти від аномалії в мозку, мене переслідує думка, що на Землю повернутися не вдасться.
To the point of obsession, I admit.
Визнаю, вона перетворилася на одержимість. Ти повернешся, всі повернемося, не хвилюйся, добре?
You'll make it. We'll all make it, don't worry, okay? Oh, please.
Та годі.
I'm not worried for myself.
Я не за себе хвилююся. На кону дещо більше, ніж наші...
There's a lot more at stake here than just our... Please.
Та годі.
I'm not worried for myself.
Я не за себе хвилююся. На кону дещо більше, ніж наші швидко...
There's a lot more at stake here than just our fleeting... Really?
Справді? Як?
How? You see, I developed a method of nanoparticle dispersion that proved to be stable in even the most extreme conditions.
Розумієш, я розробив метод поширення наночастинок, який виявив стабільним навіть у найекстремальніших умовах.
Oh, shit?
От лайно!
Exactly.
Точно. І тепер моє серце розривається від думки, що всі ці революційні дослідження, усі ці знання можуть просто зникнути разом зі мною, ніколи не побачивши світ.
And now it breaks my heart to think that all that groundbreaking research, all that knowledge could just disappear with me, never to see the light of day. Yeah, man, you're right.
Твоя правда, не можна такого допустити.
Oh, we can't let the method of nano particle, we can't let it disappear.
Щоб методи на частинок... Не можна, щоб він зник.
So let's do something about it.
Тоді треба щось зробити.
Yeah, right.
Так, звісно, але що ми можемо вдіяти?
But what can we do about it? I want to recreate my research here and now.
Я хочу відтворити своє дослідження тут і зараз.
Revisit my logic, backtrack my calculations, rewire the connections in my brain, and write it all down again.
Повернутися до своїх міркувань, повторити розрахунки, перебудувати зв'язок мозку і заново все записати для майбутніх поколінь.
For posterity. And you need me to grant me the time to focus on this project and nothing else.
І ти хочеш, щоб я... Дай мені час зосередитися винятково на своєму проєкті і ні на чому іншому.
Of course, I'd still be there to attend mission-critical tasks if the need arises, but I would appreciate if I could limit my availability as much as possible until I get this weight off my chest completely.
Звичайно, я нікуди не подінуся і допомагатиму критичних для місії завданнях. Але я був би вдячний, якби ти дозволив мені зменшити свою присутність, доки я скину тягар з плечей.
Fine.
Подивлюся, що можна зробити.
I'll see what I can do. Thank you.
Дякую.
It's amazing that by trying to save your own life and altering yourself, you involuntarily unleash such a big potential for change and
Дивовижно, намагаючись врятувати власне життя і створити своїх альтерів, ти мимоволі відкрив величезний потенціал для змін і прогресу.
I can start working on my old research whenever you're ready.
Щойно ти будеш готовий, я зможу почати працювати над цим. Час зосередитися. Так.
All done here. Should I help with this now?
Так, на кухню. Так.
I'm done here. Want me to take care of this now?
Кімната роздумів, аванпост з рапідієм. Ну, давай. Так. Злом квантового. Так. Видобувний аванпост, компоненти. О, імплант. Бляха, тобто імплант ми вже можемо зробити. Бляха. <clears throat> Так. Мінерали треба. І метали. Ні, значить, поки що. Бляха, муха, ну. Як вибрати, чат? Напишіть мені, бляха, муха, що вибрати? Імплант чи створимо пустого альтера, щоб його використати для створення ліків? Але якщо ми створимо імплант, то це збільшує вірогідність того, що ми з Леною почнемо контактувати і повернемося в щасливе життя з Леною. Так, 3 години до бурі, блін. Так, я хотів зробити так завантаження. Можна видалити прямо звідси. Відкрити папку зі збереженнями. А, до речі, а дуже класна штука. Коли ти хочеш збереження перенести, це прям дуже кайфова річ. Так, сховище.
Так, фільтрів точно вистачає. Так, у нас є хтось, хто працює в майстерні? Так, технік працює. На обслуговуванні бази нікого. Слухай, мозкоправ, то ти, напевно, у нас підеш звідси, ти підеш на обслуговування бази. Ні, всі мають бути на базі. Вразливість треба мати. Так, засвоєні уроки. Так, ну альтерів я вже можу почати. Бляха. Ботанік був не проти. Давайте створимо один чіп. Ні, ладно. Чіпи будемо створювати потім. Спочатку створюємо... О, ремонтні набори. 3 штуки якраз добре. Так, призначення. Технік, коли закінчить тут. Так, нам, щоб зробити нейтралізаційну вежу, нам на неї треба 160 і 160. 160 металів і 160 мінералів. Давайте підемо їх спробуємо добути. Я сподіваюся, що я встигну. Мінерали ось тут є. Ось ця вежа, до речі, тут не потрібна. Її можна буде прибрати потім. А давайте не буду далеко від бази відходити.
Капець, як воно глючить. Не глючило ж так, блін, що сталося? Ні, блядь, ну це нереально грати. Єдиний варіант — це оновлювати драйвера, блін. Це мене бісить. Бляха-муха, ну працювало ж, все нормально, в чому проблема? Мені показує ще Nvidia версія 11.01 готова до встановлення.
Примусове, блін, завантаження, блін, і встановлення вручну, блядь. Ну. От вам і нове, блін, ні хрена не доробляють. Куча проблем. Якщо я просто Nvidia App видалю, блін, а лишу, ну, драйвер графічний встановлений. Драйвер же ж лишається. Видаляється тільки утиліта сама. Ну бо, блін, ну бо неможливо грати. Окей, може бути проблема в драйвері. Треба драйвер, можливо, коротше, встановити заново. Але не виконується. От, висить просто повідомлення підготовка до видалення. І все, блін. І воно висить, висить, висить. От, навантаження системи нема. Зовсім ніякого. Ні процесора, ні оперативки, ні диску. Воно просто тупо висить. Супероптимізація Windows, блін. Знаєте, що вони зробили, коли вони це заявили? Що вони супероптимізували Windows? Вони просто обмежили процесам доступ до ядер процесора. Все. І усьо. Вони просто обмежили ресурс для використання, бляха-муха, Windows. Все. Так само цю знизили пріоритетність. Тобто, якщо у вас запущена гра, В неї пріоритет, наприклад, середній, то в оновлення Windows пріоритет низький. І при виданні системою ресурсів система видає спочатку на гру, а потім уже на оновлення. Через це воно в фоні працює, нічого вам не мішає і типа нічого не порушує. А люди вже давним-давно забули, що таке їхні права, блін. І всіх це влаштовує. Тому що як ти можеш проти великої корпорації щось заявити? Тим більше після того, як ти нажимаєш погодитися. А без натискання погодитись ти не можеш встановити собі Windows. Так, Nvidia App видалено. Тепер давайте ми спробуємо запустити гру без Nvidia App. Побачимо, що буде зараз. І розумієте, ця хвороба отак воно робить, блін. Воно собі саме щось встановило, оновило або недооновило. І перестає працювати нормально, адекватно гра. Зараз подивимося, як воно запуститься. Овечка. Елементарно буде видно ось по завантаженню самому. Миша пропала. Не. Та ж сама хуйня. Да. Я дуже, дуже сильно сподіваюся, що це причина була саме в цьому, в драйверах.
Не поняв. 3000 версії нема. Я беру на офіційному сайті NVIDIA драйвера, NVIDIA RTX драйвера. NVIDIA RTX серія. І тут нема 3000 версії. Кватро тільки є. Квадро. Але ж в мене не квадро. Яка Ada Series, блін?